У найближчі 3 дні на Хмельниччині, якщо аналізувати прогноз погоди на різних синоптичних ресурсах, буде панувати літнє тепло. А ось дощу, схоже, у найближчі дні не слід очікувати. 19 серпня в Хмельницькій області буде ясна погода. Вночі прогнозують 15-17 градусів тепла, вдень стовпчики термометра можуть сягнути 29 градусів вище нуля. Схожу погоду прогнозують і на суботу 20 серпня. Найтепліше до 28 градусів слід очікувати на Кам'янеччині. А ось на Шепетівщині може бути дещо прохолодніше – до 25 градусів. У Хмельницькому ж вночі прогнозують 15-17 градусів тепла, вдень від 24 до 26 градусів з позначкою плюс. У неділю 21 серпня вдень може бути справжня літня спека. Вночі температура повітря може становити 18-20 градусів, а вдень від 27 до 32 градусів вище нуля. Утім, місцями можливі короткочасні опади. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.